Коли я виросту, я бачу Україну вільною, незалежною та сучасною.
Хочу бачити Україну зі щасливими дітьми. Хочу бачити Україну зі з усіма двадцятьма чотирма областями. Хочу, щоб всі жили вільно, працювали де хотіли, працювали як хотіли, жили так, як хотіли.
Я бачу Україну вільною, незалежною від інших людей, країн, щоб інші люди, діти, українці, які народжувались, не переїжджали з України в інші країни, бо в Україні дуже добре. В Україні ти всіх розумієш, тебе всі розуміють, одна мова.
Коли я виросту, я бачу Україну вільною, незалежною державою, де немає війни, де діти та дорослі сплять спокійно і в країні мир.
Я Україну бачу яскравою та переможною та відомою на весь світ, хоча якою вона є і зараз. Я мрію, щоб наша перемога настала чим швидше, щоб в нас все було добре та ми намалювали свій світ таким, який ми його бачимо.
Тату, тату, татусю, як хочу я вас обійняти, задрімати в обіймах, забути тривогу і страх. З вами вся Україна і світ, тому вас не зламати. Нехай вас і все військо боронить Господь в небесах.
Слава Україні!